Перше жовтня – це нагадування про мужність і відданість тих, хто стоїть на варті нашої держави. Сьогодні, у День захисників і захисниць України, ми вшановуємо тих, хто оберігає нашу свободу та мир. Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто щодня оберігає наш спокій і майбутнє.
Солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою.
Дякую, солдате, що стоїш у передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе і солдата, хай Бог оберігає вас у біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь, одне лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Давайте подякуємо солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будемо жити, бо за нами наше військо.
Настане день, і ти розплющиш очі. Можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів. Вставайте! Перемога! Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.